Сьогодні радіє небо, і земля торжествує, бо приходить спасіння на цей світ.
А усе відбувалося так. Трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю, і кожен ішов записатися в місто своє. Пішов теж і Йосип з Галилеї, з Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися з Марією, із ним зарученою, що була вагітна.
Хто там по дорозі іде до Вифлеєму, що то за невіста, нечуна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, ідуть шукати місця у рідні своєї.
Ось поглянь, Маріє, там же видніються перші доми Вифлеєму.
Так, дякувати Богу, ми вже прийшли.
На дорозі до Вифлеєму було дуже багато людей. Марію з Йосипом турбувала думка, чи знайдеться в Вифлеємі нічліг.
А може, попросимо з дому стрия Манасії?
Добре, ходімо.
Хто там?
Мир дому твоєму.
Це ти, Йосипе, радий бачити тебе.
Я, стрийку. Знаєш, ми вже 3 дні йдемо до Вифлеєму і шукаємо, де б можна було переночувати.
Я радо прийняв би тебе у свій дім, але тут вже повно людей, зібралася вся родина.
Прошу тебе, стрийку, Марії час родити.
Я розумію, Йосипе. А знаєш, спробуй до Ревеки, це ж знайома твоїх батьків, вона обов'язково тебе прийме.
Дякуємо за пораду. Марії, спробуємо піти до неї.
Дармо довго ждали, хревних під перина, цілі вже дрижали, від вітру і зима.
Хто ви і що
Хочете?
Це я, Йосип з Назарету.
О, це ти, Йосипе, давно не бачились.
Ми тут з дружиною шукаємо нічліг. Вона чекає дитятко.
А, шукаєте нічліг. Знаєш, Йосипе, до мене має приїхати син з Кесарії, та ще й родина з Капернауму. Я їх так давно не бачила, а так тішуся, що вони приїдуть.
Ревеко, прошу тебе, може б для нас знайшовся якийсь куточок, де б Марія могла відпочити?
Так, Йосип, так ти не можеш зрозуміти, я ще маю дуже багато роботи. Поприбирати, наварити вечерю, обійти всю худобу. На жаль, на вас не буде часу.
Прошу тебе, Ревеко, поглянь, вже вечір на дворі, та й холодно. І Марії час родити, нам немає куди йти.
Ні, Йосипе, немає ні часу, ні місця.
Ревеко, прошу тебе, може, хоча б місце для Марії знайдеться.
Ні, звернись ліпше кудись інакше. Ще й цього мені бракувало, клопоту з дитиною.
Одні вчинили, другі не прийняли, інші перед ними двері зачиняли.
Що будемо робити?
Не журися, спробуймо ще до когось іншого попроситись.
Хто це так пізно стукає тут?
Ми подорожні з Назарету. Ми хотіли би попроситися на нічліг. Моя дружина чекає дитятко.
Що, родина та ще й дитина? Знаєте, а тепер вже не ті часи. У Вифлеємі ціни на все піднялися, і треба за все платити. Ну а у вас хоч є гроші, щоб заплатити за нічліг?
Та ми тут трохи маємо.
Ну, це мало.
Це все, що у нас є, нам не треба багато місця.
Та це зовсім мало.
Ми розраховуємо на ваше милосердя.
Ні, не буде ніякого милосердя. Забирайте самі звідси з мого заїзду і більше не повертайтеся сюди.
І ні в кого не було місця. Світло у світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. Прийшло до своїх, та свої не прийняли його.
Марія, що будемо робити? Ніхто нас не приймає, де ж народиться дитятко?
Не бійся, Господь подбає.
Ну, стійте, стійте, почекайте. А ну, покажи ще раз, скільки ти там тих копійок маєш. Знаєте, я згадав, буде в мене місце за ці копійки. Там у полі є стаєнка в мене, там собі і заночуєте, і зігрієтесь.
Сину, моїм серце чуло, що там для Ісуса вже місця не було. Пішли геть за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю.
Я раба Господня.
Стала говорити: хочу твою волю, Господи, сповнити, якщо так бажаєш, нехай так ся стане, я раба Господня, твоїй волі, Пане.
І сталось, як були вони там, то настав їй час породити. І породила вона сина свого єдинородного, і сповила, і до ясел поклала його.
Нині опівночі ангел являється, радісна новина для всіх звіщається. Радісна новина для всіх звіщається. Господь неба і землі сповнив обітниці. Ісус народився з чистої дівиці. Ісус народився з чистої Дівиці.
Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитятко сповите ви знайдете, що лежатиме в яслах. Господь послав на землю Спасителя, але люди його не прийняли. Ісус до них стукав. Ісус до них стукав, але серце їхнє було закрите. Вони втратили цю можливість прийняти свого Господа. Цього Різдва Ісус хоче народитися у вашій душі. Тепер Мати Божа приходить до вас з дитятком Ісусом. Прийміть Ісуса до свого серця. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним.
Всі возгрішили, і ти. Нема праведного ані одного, ані ти. Відплата за гріх є смерть, але життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Сьогодні Ісус є тут, невидимо присутній. Він стукає у двері вашого серця. Хто прийме Його, Він увійде. Святе Письмо говорить: ось стою при дверях і стукаю. Хто впустить мене, я увійду. Відкрий Ісусові своє серце, прийми Його.
Чи приймаєш Ісуса за свого Господа і Спасителя? Скажи тепер Йому своє так. І на знак того, що ти прийняв Його, зроби знак Святого Хреста.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Вовишнім Богу, слава,
Чи приймаєте Ісуса до свого серця?
слава, слава
Чи приймаєте Ісуса до свого серця? Чи приймаєте Ісуса до свого серця?
Вовишнім Богу, слава, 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 слава Вовишнім Богу,
Тепер ви прийняли Ісуса. Він народився у вашому серці. Хто має Ісуса, має життя вічне. Тепер і ви маєте життя вічне.
А тим, які його прийняли, дана влада дітьми Божими стати. Тепер і ви, діти Божі, воздайте хвалу Господеві.
Заспіваймо честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.
Христос рождається!
Славімо Христа!